Стадом коні гейом, гейом, пас Василько стадом коні гейом, гейом, всі му коні повтікали гейом, гейом, лише один муся зістав гейом, гейом, лише один муся зістав гейом, гейом, що вся на нім на проїжджав гейом, гейом, бомбатенька бомба, шабельку гейом, гейом, до матінки бомба, сорочку гейом, гейом, до братика по шабельку гейом, гейом, до сестрички по хустинку гейом, гейом, до милої по перстінець гейом, гейом, та по золотенький вінець гейом, гейом. Ой, на городі дві зозулоці в ячмени, а третя Маруся при долинонці льон бере. Рівняй же, Боже, доли гори рівненько, щобися було аж до матенька видненько. Ой, чи видненько, чи не видненько, не дбаю. Я свою матінку в темнім лісочку по голосочку пізнаю.
Браво! Христос е, народився.
Доброго ранку всім.
У нашій студії народний художній колектив України хор «Радуниця» з міста Львова, керівник Наталя Манько, голова оргкомітету Різдвяного фестивалю «Велика коляда» також, ну і, звичайно, Василь Чучман, член оргкомітету Різдвяного фестивалю «Велика коляда», який з сьомого січня вже триває у Львові і у неділю, так, двадцятого січня завершиться.
Ви нас так зачарували спочатку з, е, з колядою своєю, що ми з Христиною не могли вимкнутися безпосередньо в роботу, бо так зависли
<laughs> Так,
Дякую.
трішки.
це була коляда чи щедрівка?
Це щедрівка, щедрівки, так, так,
Це щедрівка, так?
А що за щедрівка?
сьогодні.
З якого вона регіону?
Оці дві щедрів, ці дві щедрівки з Золочівського району.
Угу.
О, а як ви їх віднайшли? Вам хтось їх передав?
Віднайшла мені, наспівав мій колега, мій товариш.
Просто так наспівав, ви занотували, так?
Та, наспівав з, так, зі свого села Солова, село називається. В нього так щедрують.
Нічого собі.
Ці дві разом. Так.
Як гарно, справді.
Дякую.
Е, повертаючись все ж таки до фестивалю «Велика коляда», чим особливий саме цей фестиваль?
двадцять.
Ну, цей фестиваль особливий тим, що він ювілейний, він вже двадцятий е, за рахунком, і він свого роду, кожний ювілейний фестиваль – це свого роду певний підсумок.
Угу.
Так?
Угу.
І впродовж двадцяти едицій фестивалю у нас назбирався чималий багаж і колядок, і щедрівок. Щоб якось окреслити цей багаж, хочу так курсивом сказати, як формат, про формат нашого фестивалю.
Угу.
Насамперед, у нас кожного року є твори обов'язково до виконання, які вивчаються всіма дитячими хорами, юнацькими і мішаними.
Угу.
Вони часом є паралельно однакові, часом різняться.
Угу.
І за двадцять років у нас назбиралося стільки творів, що на гала-концерті цьогорічного фестивалю буде звучати вісімнадцять колядок і щедрівок в спільному виконанні всіх хорів.
Ого.
Так, всі разом будуть стояти.
Скільки це, ну, яка загальна кількість людей буде?
Загальна кількість людей ми очікуємо до, до чотирьохсот хористів.
Ну, у нас буде тринадцять,
Виконувати буде чотириста.
Так.
тринадцять мішаних хорів і сім
Ага.
Шість.
чи вісім дитячих. І то причому з дитячих хорів ми не беремо всіх учасників, бо вони стоять так всі загалом, і всі разом не, всі не помістяться, тільки так, якась певна кількість кожного хору.
А як відбувається саме ця організація, щоб чотириста людей не просто виконали, тому що не можуть весілля на чотириста людей співати пісні, але це хори, це треба, ну, це є вимоги, напевно, і щоб це було ідеальне звучання. Це відбувається репетиції з чотирьохстами людьми, чи це якось відбувається групами, і останній раз як це?
Це відбувається таким чином. Кожен на своєму сольному виступі, кожен
Так.
Угу.
колектив має двадцять хвилин сольного виступу від сьомого числа до двадцятого, так, сьомого січня.
Так.
І він зобов'язаний під час свого концерту виконати ці твори. І тоді ми вже бачимо загальну картину, а безпосередньо перед самим гала-концертом відбувається одна єдина репетиція.
Угу.
Угу.
Це за дві години до концерту, бо е, в якийсь інший день зібрати немає можливості. Це в той самий день ми сходимося на дві години швидше, по, по одному, по два рази
Угу.
Угу.
проходимо всім загалом, і таким чином відбувається.
А як обирається диригента, мені цікаво? Чи кожен зі своїм хор працює зі своїм диригентом, чи один загальний?
Ну, це ми маємо засідання оргкомітету,
Угу. Угу.
Угу.
собі визначаємо, ми знаємо вже диригентів, хто що може диригувати, і, звичайно, їм телефонуємо, питаємося згоди, який твір вони трошки питаємо, що вони собі виберуть,
Угу.
Угу.
або самі пропонуємо, і вони або погоджуються, або шукають щось друге.
Угу.
І так погоджуємо, то так, дуже просто.
Крім того, ми слідкуємо за тими сольними виступами і бачимо, в кого гарно звучить
Угу.
Так, у нас
той чи в когось інший. І, і таким чином добираємо, щоб, щоб та кода наша виглядала якнайкраще.
Угу.
завжди хтось з оргкомітету є, на, присутній на концертах, і ми вже так бачимо, хто як виконує.
Угу. Звичайно.
І у нас дуже зріс останнім часом рівень виконання кожного колективу. Якщо вже кожен виконує добре, то вже і всі загалом так само дуже гарно звучить.
Угу. Наталя, ви казали, що буде якесь особливе розташування, тому що чотириста людей розмістити – це непросто, і ще важливо, щоб всі одне одного чули і гарно звучали. Яка буде особливість саме в цьому?
У нас кожного року те саме розташування. Є станки, хори
Угу.
Угу.
стають на, на підвищеннях з, з правого боку, з лівого боку, по центру.
Угу.
І таким чином всі себе чують. Хор найкраще звучить, як він стоїть півколом.
Угу.
Так і всі себе чують.
Дівчата також так.
Так, ну вони вже інакше не вміють.
Дівчата вже, ну, я, я так само просто співав в хорі, ми також завжди, як старали заходити, то, наприклад, ставали вже хто як на репетиціях стає, і хто до кого звик. Це також в хорі дуже важливо.
Так.
І як змінився фестиваль за двадцять років?
Він виріс професійно, ем,
Організаційно.
організаційно. Ми навчилися працювати в оргкомітеті. Шукаємо дуже багато всякого нового. Ну і була така ідея, здається, з дві тисячі одинадцятого року, щоб фестиваль представляв е, якийсь етнографічний район України.
Угу. Угу.
Це почали ми з Лемківської, потім була в нас Поліська коляда, Гуцульська, Закарпатська, Бойківська, Подільська.
Угу.
Ну і якщо ювілей, там п'ятнадцять років була ювілейна, зараз двадцять років ювілейна підсумок. Ми вже співаємо цього року і одну закарпатську, і одну подільську, і бойківську.
Угу.
І Лемківську.
Таким чином, такий підсумок, що ми представляємо всі регіони і так само представляємо всіх композиторів, які е, писали для коляди. Може, Василь краще скаже про
Угу.
І кожного року ми, фестиваль
композиторів.
Такий журнал, так?
випускає отакий збірник колядок і щедрівок.
Угу.
Туди входять і ті твори, які є обов'язковими для цього року, а також інші цікаві твори, написані чи давнішими композиторами, чи зараз сучасними.
Угу.
Деякі твори спеціально пишуться на замовлення коляди. У нас, це, коли ця ідея з подачі
Остапа Мануляка.
світлої, світлої пам'яті Юрія Антківа, щоб виконувати оці такі обов'язкові твори, для того, щоб потім мати можливість виконати їх разом, то ми почали співпрацювати з нашими львівськими композиторами, і вони спеціально створювали такі аранжування, які можуть звучати паралельно, тобто
Угу.
Угу.
одночасно в, зміш... в виконанні мішаних і дитячих хорів. І, і таким чином доповнюючи один, один одного.
Ого, нічого.
І на цю, на наш такий заклик, таке прохання відгукнулися багато дуже композиторів. Це і Богдан Сегін, і Остап Мануляк, і Володимир Павенський, і Володимир Пасічник, Мирон Дацько, Мих...
Михайло Мануляк.
Михайло Мануляк, так.
Ну, так само з, ну, і, і так само не львівський, Гайденко.
Ну і Юрій Богданов, Богданович, звичайно, найбільше, найбільше в цьому проханні. Так.
Так.
На фестивалі можна почути як е, такі автентичні колядки, народні, так і авторські, так?
Так.
Тобто це чому?
Тож кожен колектив шукає, навіть шукає різні барви, різні тембри, дехто пробує співати народним звуком, автентичним.
Угу.
Колись у нас було на фестивалі багато так само автентичних колективів, особливо якщо представляється якийсь регіон, то особливо на заключний ми стараємося запросити якийсь автентичний колектив з того регіону, який якого зараз представляємо
Угу.
У нас були правдиві гуцули з трембітами.
коляду. Так. А в неділю знов будуть.
<laughs> Та, правдиві ті
В неділю знов будуть.
Мені здається, що вони були минулого року навіть у нашій студії.
з гір.
Е, на перший фестиваль двадцять років тому скільки з'їхалося хорів?
На перший?
На перший фестиваль ми не були учасниками першого
Ну, важко було розпочати, напевно, все ж таки.
Угу.
фестивалю.
Та, ми не були.
Ми долучилися пізніше.
То була
Пізніше.
Слід, слід сказати, що натхненником і, і організатором, взагалі, іде, автором ідеї цього фестивалю був сьогодні єпископ-помічник Київської єпархії владика Йосиф Міль.
Іри... Ірина Мельник. Так.
Він в той, він в той час був адміністратором храму Пресвятої Євхаристії, і для того, щоб згуртувати громаду, він, власне, зініціював такий фестиваль.
М, як гарно живе його традиція. Угу.
І поступово, спочатку це були просто один-два концерти, декілька хорів, а поступово це, це дійство розгорталося, і був такий фестиваль, що він у нас починався сьомого січня, а закінчувався, якщо я не помиляюся, десь біля
Угу. Переріс в таку.
третього лютого.
третього, третього лютого. І, і, і тоді в цьому фестивалі брали участь десь до вісімдесяти колективів.
Ого!
Так, щось сімдесят дев'ять.
Цього року скільки колективів?
Цього року п'ятдесят.
Ну, дуже багато.
Триває два тижні, але не, не надто менше.
п'ятдесят колективів з яких куточків? Звідки з'їхалися учасники?
З Сумської області, з Запорізької області, з Харкова, з Івано-Франківська, з Рівного.
Два хори з Білорусі.
Два хори з Білорусі, два колективи.
Ого, я собі уявляю, які, це насправді цікаво і унікально послухати коляди, щедрівки з Харкова, з Білорусі. А, тобто, я розумію, що мож, не можна говорити про те, що зникають народна творчість, зникають колективи, вони навпаки створюються чи підтримуються ті, ті, що були. Є багато нових хорів, таких новостворених до вас приїжджає.
Ну, ну, вони, очевидно, очевидно, і підтримуються, і створюються, бо створити щось, не маючи основи, не маючи бази, неможливо.
Угу.
Тому, ну, ті автентичні колективи, вони віднаходять, відтворюють і доносять до нас те, що вже було створено віками, а композитори на базі цього, звичайно, створюють новий, скажімо, культурний продукт, який також поступово завдяки нашому фестивалю багато інших, тому що слід сказати, що Велика коляда, вона шириться Україною і не тільки Україною.
Угу.
О, розкажіть про це.
Дуже відома цього року коляда на Майзлях Івано-Франківську.
Угу.
Навіть за кордоном.
Який десять років того року.
Цього року проводили навіть в Гаазі. Щось, та, українська спільнота там проводила такий фестиваль, який також назвали «Велика коляда».
В Гаазі? Нічого, тобто маєте такі е, корпункти свої по, по світу, навіть можна сказати.
Так, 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 так.
Пані Наталі, можливо, е, ще щось нам защедруєте?
Защедруємо вам щедрівку з Гамаліївки, з-під Львова.
О,
Там в садочку черешень.
як гарно.
Жителі Гамаліївки, дякую вам за цю щедрівку.
Можуть
Підспівуйте.
Так.
дзвонити.
<laughs>
Там в садочку.
Там в садочку черешенька, а під нею Марусенька, ще ті черешенці дрібна ягідонька, одная червоная, ще до неї матенько її, ще Марусенько, добрий вечір. Не дам тобі, купи собі, я одною маю, милому тримаю. Там в садочку черешенька, а під нею Марусенька, на тій черешенці дрібна ягідонька, одная червоная, ще до неї матенька її, ще й Марусенько, добрий вечір. Не дам тобі, купи собі, я одною маю, милому тримаю. Там в садочку черешенька, а під нею Марусенька, на тій черешенці дрібна ягідонька, одная червоная, ще до неї миленький її, ще й Марусенько, добрий вечір. Дам я тобі, не купуй собі, я одною мала, для тебе тримала.
Як гарно. Дякуємо вам дуже за таку щедрівку з Гамаліївки.
Ви знову заворожуєте.
Та, направду. Взагалі, а наскільки складно відшуковувати ці такі автентичні коляди? Їздите, телефонуєте, чи в якихось збірниках, бібліотеках шукаєте?
Всюди шукаємо, хтось нам наспівує.
Угу.
Ну, наприклад, ці щедрівки так мені вдалося колись, оці студити мені дали дев'ять дисків, які я розшифровувала, і потім випустила збірник е, студити наші, монастир студитів.
Які студенти? А, передали.
Вони записували по регіонах Львівщини, Франківщини, і я розшифрувала ті колядки, щедрівки, і вони мені настільки сподобалися, що ми потім випустили диски, отак співаємо такі легенькі обробки.
Угу. Ви сказали, що кожного року є перелік обов'язкових колядок і щедрів, які має підготувати колектив. Які, який це перелік цього року і такі загальновідомі, які ми можемо знати?
Ну, найбільш загально відома, яку ми всі співаємо, це в кожній хаті, в кожній родині, це «Небо і земля».
Угу.
А.
Вона цього року представлена в аранжуванні Василя Барвінського. Ну, Василь Барвінський зробив таку версію для фортепіано, а для хору її аранжував також світлої пам'яті, на жаль, Роман Стельмащук.
Угу. Угу.
От, ще є одна така колядка, також Василя Барвінського, «Що то за придиво», також дуже гарна, яку свого часу заспівали такий, такий був гурт в Великій Британії King Singers. Вони випустили диск колядки народів світу, і,
Ого.
Там вона входила в перелік.
і, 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 та, і, вони, і вона входила до цього альбому, і українською мовою.
Але вони виконали українською її?
Я думаю, що це діаспора наша попрацювала, і вони шукали такі перлинки з цілого світу різдвяної музики, і вони їм якось підклали цю колядку Василя Барвінського.
Угу. Ну, вона ще відома, мені здається, виконання е, пікардійців.
Вона є...
Що то за придиво, якщо я не помиляюся, здається, е, звучить.
Що то за придиво? Ну, можливо, я не пригадую.
Щось, щось ми не пригадуємо, так.
І інша ще така є колядка
Ярини Тарасюк, сучасна.
Ярини Тарасюк «Народився Бог на сіні». Вона є фактично хітом цьогорічного фестивалю.
Угу.
І ще є, пані Наталю, нагадуйте мені, звичайно, «Вифлеємі новина», так.
І е, Юрія Антківа «Вифлеємі новина». Теж така вже всім відома, ми шукаємо і такі.
Це авторська коля, це
Це обробка, це
Ні-ні-ні, це обробка, це
Вифлеємі новин.
обробка.
обробка.
Ага.
«Народився Бог на сіні» – це авторська.
Вифлеємі новина. Так.
А скільки часу потрібно колективу, щоб підготувати колядку? Наприклад, на репетиції, так, відколи починати
Відколи починаєте колядувати і щедрувати?
Хто хоче добре, то з вересня.
підготовку до фестивалю?
Хто...
<laughs> Вже з вересня.
А хто доганяє, то й в грудні може вивчити.
Ми стараємося інформувати колективи з вересня, тобто розсилати ноти тих творів, які будуть обов'язковими цього року. Ну і, очевидно, нагадуємо, що не забувайте за минулорічні, бо вони будуть якимось чином використовуватися. І таким чином репертуар цих колядок, хорів щороку зростає.
Слухайте, а відбувається таке, тому що ну, концертні виступи – це завжди красиво, це завжди гарно, це бачать глядачі, але в артистів неймовірно багате життя поза концертом, за кулісі. І я знаю, що, наприклад, там танцюристи, вони люблять такі там створювати між собою такі в доброму розумінні змагання, батли, коли там трюки виконують танцюристи, хто краще, хто як. А як це відбувається між е, е, хорами? Чи переспівуються між собою, чи щось спільне придумується вже з-поза кулісом, не наперед, а от в такому е, якомусь творчому пориві?
Ну, нам, нам насправді тяжко, важко влаштовувати батли в тому розумінні, що фестиваль відбувається в храмі.
Щось вас переспівується?
<laughs> Ну, але це ж можна так.
І, і, готуємося, і готуємося ми до виступів в захристії.
Але... Але ідеї дуже такі цікаві бувають.
Так.
От ми мали е, свій виступ, е, тому що кожен колектив має кожного дня виступ, двадцять хвилин, і так кожного дня м, буває чотири приблизно колективи.
Угу.
Ну і ми вис-, мали свій виступ п'ятнадцятого січня, а після нас був хор е, з Великого Колодно.
Угу.
Ми закінчуємо, думаю, ну треба якось вийти з якоюсь колядкою, з якоюсь зайти, з якоюсь вийти. Ми закінчуємо, співаємо «Радість нам все явила», перший куплет, виходимо. І той хор, що після нас, зразу підхоплює з другим куплетом і виходить. І це все такий імпровіз гарний, але це дуже добре, тому що ми знаємо дуже багато спільних колядок і можемо так Ну, це вже народжується за кулісами, так як ви казали.
Ну та, та, насправді, та, десь
Що це...
Ну, ну, а крім того, не слід забувати, що коляда – це жива традиція.
про це я мала на меті.
І дуже часто таке буває, що колектив перед тим, як прийти на концерт,
Угу.
Угу.
ще цілий день ходить по Львову колядує. Наприклад, а як гуцули до нас приїжджали, вони відколядували нас на фестивалі, а потім їх ще бачили біля ялинки, біля ратуші, в гуцульському товаристві.
Та, та, на, біля сцени і на сцені, всюди, де, де тільки можна. Та.
Ще, звичайно, хочеться запитати неймовірних дівчат кілька запитань. Ви володієте і знаннями таких, насправді, унікальних коляд, яких не можна почути в будь-якій якому домі. Чи ходите ви колядувати ось таким гуртом, чи поодинці?
Ходять, ходять.
Розповідь. Ходите разом, ось так по друзях, по знайомих?
Так.
Так.
А як реагують на ті коляди, які людям є невідомі, що кажуть?
Дивуються, в більшості дивуються. Ну, тому що ну, не чути, ну не було, вони, напевно, десь не чули більше такого.
А які ваші улюблені колядки, які найчастіше просите, пані Наталь, давайте її заколядуємо, давайте її защедруємо.
Читаємо пастушкові.
Яку ви любите?
Як як?
Ой, господаре, господароньку.
Так, ну ще вони казали, повічте мій пастушкові. Е, Лемківська, це Лемківська.
Це чи... А, Лемківська. Ох, нічого. Е, а костюми оці ваші, це також вони, це Галичина?
Це Бойківщина.
Бойківщина, так? Такі сорочки гарні. Це ви десь в майстрині це е, замовляли? Чи, можливо, дівчата самі вишивали їх?
Трохи й самі, трохи й дехто, так.
Я впевнений, що, наприклад...
Майстрині нам не роблять, бо то дуже дорого.
<laughs> Ну, тим більше, ну, самі це взагалі унікальні, які молодці.
Ну, є в нас одної дівчинки, у Андріанки мама,
Угу.
Угу.
яка так само у нас, вона вишиває всі камізельки в основному, дехто сам повишивав. Отак ми вже розробили такий дизайн і вже так працюємо над тим.
Я, наприклад, вважаю, що, наприклад, у нас була щедрівка з Гамаліївки. От саме в Гамаліївку потрібно їхати з цією щедрівкою. Знаєте, наприклад, є щедрівка з іншого регіону, там будуть дуже раді, повірте, <laughs> і будуть пригощати.
А.
І я впевнений, що не тільки пригощати, але ще також дякувати щедровикам.
Але вони все одно скажуть, що ми не так співали. То так, ми, ми, колись, ми колись були на Гуцульщині, співали гуцульські весільні наспіви, вони кажуть, ну ми трохи не так співаємо.
Ну, звичайно, вони краще знають.
Кажуть, там ми так не можемо, як ви.
<laughs> Ми не гуцули.
Але головне, що ми це знаємо. Так.
А ви хочете на концерти, на виступи інших колективів, хорів, які на Великій коляді?
Ну, на Солідео, напевно, ходять.
А.
<laughs> Тому що Настя Арбузова в нас хормейстер, то...
Угу.
Угу. Хто цього року захопив? Я розумію, що, напевно, виокремити когось е, важко, але хтось, можливо, подивував якимось чимось особливим, можливо, гості там, з Білорусі чи з далі.
Власне, дуже, ви, ви дуже гарно так передбачили нашу відповідь,
Так, дуже гарні. Нагадали нам.
Ага.
тому що справді минулої неділі під час гала-концерту дитячих та юнацьких колективів у нас Особливими гостями цього концерту був хор, міжпарафіяльний греко-католицький хор «Прасфара» з Білорусі.
Угу.
Він маленький такий камерний колективчик, фактично вокальний ансамбль. І вони виконали одну білоруську колядку, але це було настільки так якось гарно і енергетично позитивно, знаєте, що справді відчули всі якісь єднання в Христі новонародженому.
Як гарно.
Воно, воно десь там гуляє по Ютубі, десь можна, хто має бажання.
А наскільки білоруські колядки відрізняються від українських?
Ну, як вам сказати, мелодично деякі є такі дуже схожі з поліськими.
Ага, ага.
Так, вони
Угу.
Полісся – це регіон, який межує,
Якраз,
як наші поліські.
але, але тим не менше були зовсім такі оригінальні мелодії, які в нас не, не чути. Очевидно, це якась, ну, кожне, почнімо з того, що кожне село часом колядує по-різному, ту саму колядку, на іншу мелодію, на часом текст трошки різниця. Так що це, це великий, велике поле для дослідників, науковців <laughs> вивчати цю традицію.
І дякуємо, що ви це збираєте докупи і даєте можливість, полегшуєте, насправді, для дослідників, напевно, справу. Велика коляда триває у Львові двадцятого січня, це у неділю буде гала-концерт, так? У котрій годині, нагадайте?
О сімнадцятій годині в храмі Пресвятої Євхаристії.
В храмі Христі. Це всім відомий е, костел Домініканський
Так. Домініканці.
Домініканський собор.
собор. Так, Домініканський собор. Приходьте туди, не пропускайте. Ну і ми на завершення також ще хотіли якоїсь щедрівки або коляди почути.
Защедруємо? Защедруємо.
Ой, на травці, на муравці, щедрий вечір, добрий вечір, та в Славуню коня пасе, щедрий вечір, добрий вечір, коня пасе, твердо засну, щедрий вечір, добрий вечір, прилетіло три зозулі, щедрий вечір, добрий вечір, всі три впали, закували, щедрий вечір, добрий вечір, одна сіла в голівонці, щедрий вечір, добрий вечір, друга сіла у ноженька, щедрий вечір, добрий вечір, третя сіла край серденька, щедрий вечір, добрий вечір, в голівонці то матінка, щедрий вечір, добрий вечір, у ноженьках то батенько, щедрий вечір, добрий вечір, край серденька, то миленька, щедрий вечір, добрий вечір.
Дякуємо вам. А ми нагадаємо глядачам, що це був народний художній колектив України хор «Радуниця» з міста Львова, а також Наталя Манько, голова оргкомітету Різдвяного фестивалю «Велика коляда», і Василь Чучман, член оргкомітету Різдвяного фестивалю «Велика коляда». Вже двадцятого січня він завершується. Не пропустіть, це важлива подія.